Всім привіт! Це подкаст Як з подругою. Сьогодні зі мною у студії Аня Гнатишина, і ми хочемо поговорити про тему, про яку ми раніше ніколи не говорили. Будемо говорити про взаємозалежність нас як людей один від одного. І насправді, коли ми готувалися, то ми знайшли, що є ще один термін, який говорить про співзалежність один від одного. І чому б цікаво взагалі про це поговорити? Сьогодні. Часто людям здається, що успіх їхній, їхньої роботи і діяльності залежить тільки від них самих. А сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важливо нам бути в спільноті, нам бути поруч з людьми, але не просто поруч з ними бути, а розуміти, що вони для нас важливі, а я для них важливий. Ань, скажи, будь ласка, чим відрізняється співзалежність від взаємозалежності? Ці два терміни дуже схожі, угу. і ми інколи можемо навіть синонімічних використовувати. Але те, що дає словник, словник каже про те, що взагалом співзалежність це більше негативна конотація, взаємозалежність позитивна. Співзалежність це коли залежний перекладає центр ваги на партнера. Тобто, якщо є дві людини, одна людина відмовляється відповідальності, а інша людина має тебе витягувати. Угу. І це деструктивні відносини, коли хтось може мати якісь деструктивні паттерни чи залежності, якісь навіть фізичні, угу. а інша людина постійно виступає в ролі рятувальника чи месії. Це дуже деструктивні відносини, коли один тягне іншого на дно, не хоче визнавати свої помилки і не змінюється. І разом йдуть на дно обидва взаємозалежність. Це здоровий тип стосунків, коли обидві людини допомагають один одному, збудовують взаємно один одного. І завдяки цій співпраці, цим стосункам, певному партнерству обидві людини розвиваються. Нема того, хто тягне іншого на дно. Ну, звичайно, ми не кажемо про те, що кожна людина це грішник, і в кожного в нас є свої гріховні сторони, і ми десь причиняємо біль один одному. Це на своєму місці. Але взагалом, навіть в цьому, ми, як навіть дві, три, п'ять людей грішників, ми можемо допомагати один одному, угу. а не. По життю тягнути на дно. Просто цікаво, що дійсно, ми навіть можемо ці всі терміни не називати в своєму житті, що я там залежна від інших людей, я залежний від іншої думки, я залежний від того, щоб мене завжди інші підтримували, підбадьорювали, знаходили мені слова, які б тримали мене якось. Але. По факту воно і є. Ми дуже часто хочемо, потребуємо, бо ми люди соціальні, і ми потребуємо того, щоб бути в ком'юніті, навіть якщо який які б у нас не був тим темпераменту, які б ми не були вподобання у нас бути серед людей поза людьми, але все одно ми вимушені спілкуватися з людьми на роботі, на навчанні в церкві. Тобто і тут ми вже будемо говорити більше не про тільки ті стосунки, які там вдома з родиною, з друзями, а будемо говорити про церкву і про те, що ми маємо бути взаємозалежні одне від одного, але наскільки є ось ця велика небезпека, бути співзалежним, Давай поговоримо про те, наскільки в церкві проявляється ось ця співзалежність і чим вона шкідлива. Співзалежність проявляється тоді, коли в людини є певні, я так скажу дуже розумно, деструктивні паттерни, uh -huh. деструктивні моделі поведінки, і людина не хоче в цьому розкаюватися і змінюватися. Ну, Згадайте, когось, у нас багато таких людей є, да? когось, хто дуже слабенький вірі, хто не бажає, наприклад, не бажає сам вивчати Біблію, не бажає сам десь служити, але з ним носяться руками, носяться і носяться, носяться на руках. Хносять uh -huh. і десь потурають е, такі нем, немочі людини, замість того, щоб дати людині відчути наслідки своїх дій. Ми дуже часто любимо рятувати когось. В нас одразу таке героїчне відчуття в серці, що ніби я месія. Да? Uh -huh. Я Спаситель. Я врятував людину раз, врятував людину два, врятував людину три. Людина не буде змінюватися, тому що її завжди рятують. їй це навіть вигідно. Uh -huh. Нащо напрягатися, коли хтось завжди прибіжить на допомогу і зробить щось. А, і тому вони очікують цієї любові, і носіть мене на руках, носіть, качайте на хвилях любові, качайте, але людина духовно не зростає. І це, до речі, той випадок, коли Павло казав, що ті, які мають вже бути зрілі, їсти uh -huh. здорову це їжу, сказати, вони як немовлята. А, взагалом, те, що ми бачимо, всі зростають. Взагалі всі зростають. Ви можете не дуже багато вкладати в дитину, але дитина рано чи пізно виростає uh -huh. і стає на ноги і ходить. І коли дитина не ходить, це означає, що це якась жовада розвитку. Uh -huh. От у духовному плані, якщо ми кажемо про наші церкви, якщо є люди, які духовно не ходять, чому вони не ходять? Хто їх носить на руках, скажімо, постійно, uh -huh. замість того, щоб дати людині вкусити наслідки своїх дій і трошечки. Прийняти відповідальність на себе, розкаятись в тому, що воно робить, і жити життям відповідальності. До речі, сучасне покоління, молоде покоління характеризується тим, що не хочуть брати на себе відповідальності так. за своє життя. Так. Оце це дуже дуже великий виклик наш сьогодні буде. Є і буде. Ми можемо до багато чого закликати, але коли люди не хочуть брати на себе відповідальності. Ну, що ти з нами зробиш? Ну, насправді, ось те, що ти говориш, я е, зустрічалася не один раз з тим, коли дуже тяжко спілкуватися з людиною, яка декілька років церкві, навіть багато років в церкві, але ось ця як це сказати, визнання своєї ідентичності, розуміння своєї важливості і того, що е, ти чогось вартий. Вона підкріплюється і віриться ну тільки тоді, коли тобі хтось про це сказав. Коли, тільки тоді, коли ти там десь пожалівся, десь поплакався, а то а тебе, а твою важливість підтримали, сказали, ні, ти хороший, ні, ти важливий. Ні, давай я замість тебе зроблю. І ось це я, я я завжди думала про співзалежність в цьому ключі. Типу, що є. Е, Люди, які не готові брати на себе відповідальність за свої вчинки, за свої слова, які завжди думають, що хтось про них десь щось думає, які завжди думають, що про них там погана якась думка, хтось їх оцінює. Насправді, можливо, ніхто навіть їх не оцінює. Ну на бо по великому рахунку, ну сьогодні всім настільки все одно, як ти вдягаєшся, всім настільки все одно, як ти і що ти робиш, вони можуть мати з тобою стосунки, але вони не оцінюють кожен твій подих. Субтитрувальниця Оля Шор вони не оцінюють кожен твій крок. А ось оця знаєш, така залежність від людської людського прийняття, від людської похвали, от вона прям руйнує дуже сильно, тому що людина може думати завжди, що на неї косо подивилися, Ой, про неї підпліткують. І ключове тут слово це здається, mm -hmm. тому що насправді mm -hmm. цього може навіть і не бути. Ой, слухай, я там вийшов щось, сказав 30 разів сказав: вибачте за те, що я взагалі це сказав. Вибачте, що я підійшов, вибачте, що я вас перебив. Вибачте, що я зараз встрію, і виходить, що людина так стоп. Все нормально, не треба вибачатися. Ти ж просто спілкуюся. Давай, що, що ти хочеш? Ой, е, виходить, що я вас роздражаю. Ой, вибачте. Ну знаєш, і це я дуже утрірую. Я думаю, що такого немає, а ну можливо є. Але суть в чому, що дійсно зараз ось ця залежність від людського прийняття, від людської похвали, вона настільки робить мене або оточуючих людей закритими до ось цього всього, що відбувається. Що я, наприклад, зрозуміла, що коли я бачу таких людей, мені легше, в принципі. Ігнорувати і не бо раніше я завжди хотіла сказати, ні, ти важливий, ні, тебе люблять. Ні, давай почитаємо разом. Ні, давай я тобі розкажу, давай навчимось разом. А сьогодні я розумію, що можливо треба дати такого святого ляща і сказати, слухай, зберись, весь світ не крутиться навколо тебе, як писав Макс Лукадо в книжці Я не центр Всесвіту. До речі, дуже крута книга. Тому що ти думаєш, я не центр Всесвіту. Зараз мені розкажуть, як мені реагувати на події в цьому світу, а нічого подібного. Там ви всій книзі розказуєте про те, що. Бог центра стації, то все навколо нього має крутитися. Ось о ну в принципі спойлер такий був. До речі, да це одна з форм. Ну співзалежність може проявлятися в різних формах і і видах. Це те, про що ти говориш? Це коли людина залежна від думки інших, uh -huh. вона дихати не може, поки їй там її не будуть благословляти на кожен цікаво, що Вона цього навіть не визнає. Ну тобто вона скаже, просто я тривожна людина, просто в мене дуже багато тягарів було в дитинстві. Просто мене завжди гнобили, просто я я така. І ця людина, ну ці люди вони зазвичай завжди оправдають свої ці цівчинки. Скажуть, просто мені важливо, щоб мені сказали, мені важливо, щоб мене підтримали, тому що я така. Я просто така. А от в мене питання: а чи може тут також бути гордість? Uh -huh. Бо горда людина хоче, щоб її Цілували на руках носили. Якщо mm -hmm. десь обійти людину, не подякувати, не сказати щось, все, у людини день одразу ніякий, в нікуди пішов, mm -hmm. бо вона хоче бути поміченою і. Чи взагалі чи погано це, що ми хочемо визнання? Давайте чесно, ми, ми хочемо визнання. Є слово ми хочемо підтримки, mm -hmm. ми хочемо. Це нормально, бо ми створені бути частиною спільноти, і нам потрібні інші. Але коли я помічаю, що. Для мене найголовнішим стає схвалення інших людей, коли їх погляд чи їх думка про мене спонукають мене приймати інше рішення йти в іншому напрямку. Це вже співзалежність, це вже деструкція, певна, угу, це угу. слово чоловікоугоднічества. Угу. І тут я би порекомендувала почитати книгу, коли люди великі або маленькі. Так. Це крута книга. І вона показує масу випадків, коли люди в центр своєї уваги, в центр свого поклоніння ставлять інших людей. Для них важлива думка інших людей, але не Бога. І тому для них люди великі, а Бог маленький. Навіть назва книги звучить трошки, ніби богохульно, як це Бог маленький, а люди великі. Але в нашому житті мож... живемо. Ми так живемо. А ще одна форма такої співзалежності. Деструктивну співзалежності це те, що робиться через маніпуляції. Mm -hmm. Скільки разів я чула, о, мене не люблять, мене тут не сприймають. Я думаю над тим, щоб кинути церкву. І маніпулятор очікує, що всі зараз будуть охать-ахать, О, ні, будь ласка, накидай нашу церкву. Давай і йдуть на поступки певні. І тобто, ця фраза, я подум, роздумую над тим, щоб кинути церкву. Або може, або може не може мені переяба, що тут не потрібно. Я, я думаю, може перейти в іншу, де мене будуть оцінювати. Mm -hmm. І ті люди, які не мають здорових стосунків з Богом, і їх лідерство, воно завжди під загрозою, тому що для. Когось люди великі або маленькі, вони одразу кидаються на зустріч маніпулятору, кажуть: ні, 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 будь ласочка, не кидає нас, не угу. це все маніпуляції. Якщо людина приймає рішення перейти до іншої церкви, що не є гріхом, давайте чесно, це не гріх, угу. має бути правильна мотивація. Я переходжу в іншу церкву, тому що я промолив це питання з Богом, тому що я знаю, що я маю туди переходити. Є реальні гарні причини, логічні, чи я нікуди не збираюсь переходити, а я маніпулюю цим. Знаєте, типу тримайте мене семеро, бо я зараз піду, о, я вже йду, я вже йду, Невже ніхто мене не тримає. Угу. Це маніпуляція, це, це негарно. Угу. Це може проявлятися і в церковному служінні. Е, якщо ви там щось не зробите, ах, я не ціний, все, я йду зі служіння. І люди кидаються тримати цього маніпулятора. А інколи, замість того, щоб сказати, ти хочеш піти? Ну, шкода, ну, але ми не будемо тебе тримати. Це не в'язниця, йди. Господь дасть інших. І ця людина трошечки охолоджується. І розуміє, що вона не центр всесвіту. Угу. А я розумію, тих лідерів, які не хочуть втратити ем, гарного Шти, служителя, навіть маніпулятора, вони бояться, що їм нема ким замінити людину. Але тут знову треба покладатися на Господа. Так, Господь любить нашу церкву більше ніж ми. І якщо хтось піде, Господь подбає про нас. І в таких випадках треба відпускати маніпулятора і казати Господь, подбай про нас, дай нам іншу людину. Так просто от твій приклад він дуже класно пояснює. Те, що можна застосувати до різних ситуацій. Це може бути: я ухожу з організації, я ухожу з вашої домашньої групи, я ухожу там з групи прославлення. Я, ну, тобто, це можна застосувати, оці маніпуляції не, не тільки про ухожу, а в принципі якісь там дії, можна застосувати до різних ситуацій. І ось ми говоримо про цю е, таку співзалежність в тому ключі, що ми дійсно. Потребуємо людей поруч з нами, тому я ще інше слово взаємозалежність, uh -huh. яке не говорить про те, що це наша слабкість, часто це може бути нашою силою, якщо це правильно використовувати, тому що ми покликані не бути самотні в служінні, в житті, Бог дав партнера навіть по життю друзів, Бог створив нас так, що ми найкраще реалізуємося в спільноті. Так. Бог створив на нас так, що нам потрібна команда. Коли ти хочеш, Колись мій чоловік казав таку фразу, що якщо ти хочеш... Робити все швидко, але не якісно, але просто, про, просто зробити так, як повністю ти впевнений, то роби це сам. Якщо ти будеш рухатись повільно, трохи з конфліктами, але якісно, то тобі треба команда. Mm -hmm. Ось і дійсно треба не боятися просити про допомогу і біблія говорить про взаємозалежність вона говорить про те що ми маємо певну ось цю залежність від людей тому що ми потребуємо якогось плеча на яке ми можемо опертися, когось з ким ми можемо молитися когось, хто може нас підтримувати і коли ми ось перші оці приклади негативні наводили ми розуміємо що є і нормальна сторона того що ми нам треба інші поруч з нами Ось, що говорить взагалі Біблія про взаємозалежність і чому вона нам потрібна? Біблія взагалі говорить про, навіть якщо ми кажемо про старий завіт, а так трошки буду прискакувати: угу. про старий завіт, Біблія завжди говорить про народ, ізраїльський народ. Взагалі ми пам'ятаємо, що ізраїльський народ складався з 12 колін, угу. і кожне коліно мало свою окрему свідомість, ідентичність, і, ніби як я би сказала, би паспорт. Вони тримаються за те, до якого коліна вони належать. Кожного коліна є свій характер, своя історія і своя історія стосунків один з одним. Вони пам'ятають, якого вони коліна. Це в них перше, скажімо так. Але Бог збудовує з них народ, де потрібно не Розтворюючись в інших, mm. зберігаючи свою ідентичність, проте знаходити цю спільність і працювати на благо інших, працювати на єдність. Тобто -то тут ми говоримо про єдність. вже. Ми кажемо mm -hmm. про єдність. Бог це робив ще в старому завіті. Чи дуже у ізраїльського народу вийшло зберегти єдність? Ні, царство розколюється на північ і на південь, mm -hmm. тому що вони десь ставлять свою ідентичність вище за, за це об'єднання. І потім знову багато колін вони діють одноосібно, не усвідомлюючи, що ми разом. В новому Завіті це образ тіла. Церква як тіло Христове, церква як один організм. А це говорить про залежність. І хтось каже: Я хочу бути незалежним, ні за вісьми в усіх аспектах. А, ні, Бог не створює нас ні за і незалежними в усіх аспектах. Незалежність звучить добре, але давайте подумаємо, в чому ця незалежність. Ми маємо кожен свою ідентичність, свої погляди, хто я є. Від цього я не маю відмовлятися. Проте я покликаний бути частиною цілого, частиною. Спільноти, ком'юніті, да, uh -huh. самодне таке слово, частиною цього ком'юніті, частиною церкви, частиною царства. І Бог спасає не індивідуалістів окремих, а він рятує народ, він збудовує народ. І тому ми є частиною цього тіла. Чи означає це, що інші залежать від мене? Так. Але в здоровому плані, як в тілі uh -huh. орган один від одного залежить. Да? І чи це означає, що я залежу від інших? Так, і це непогано, це добре. Але знову. Все добре може стати руйнівним, угу. якщо ми будемо потурати своїм гріховним похотям і тому, що нас там тягне. Ми можемо перейти в деструкцію, коли хтось маніпулює, і хтось викручує, хтось, хтось використовує нас. Це завжди може бути. Але сама ідея цієї правильної біблійної взаємозалежності вона збудовує. Так. Ну згадайте. От, згадайте, хто найбільше на вас повпливав, які події зазвичай це не сама окрема подія, а це людина, яка була прив'язана до події. Ми впливаємо один одного. Ми можемо збудовувати, чи ми можемо зруйновувати один одного? Але Бог хоче, щоб ми збудовували. От які можуть бути приклади, коли ми збудовуємо? Ну, ось, наприклад, я розумію, що часто ми залежимо, наприклад, в стосунках один від одного. Коли ми один одного там підтримуємо, спілкуємося, спілкуємось, але когось, наприклад, якийсь виклик трапляється, і хтось поруч з собою скаже: Слухай, там в цій ситуації, можливо, там розумієш, що тобі важко, в тебе там важкі обставини зараз в житті, ти проходиш важкий етап, але там. Ну, знаєш, скажу чесно про те, як ти поводишся, що можливо тобі треба трошки там заспокоїтись, або просто краще не нариватися. І я розумію, що в здорових стосунках це все буде чесно сказано, тому що я зацікавлена в людині, яка пороздімною. А в стосунках, де це просто ну нічого, у тебе такий просто період в житті, ну це нормально, що ти просто награв на всіх. Ну тобто ось і а да, ну, тоді це нормально, ну хорошо, спасибо, що ти мене підтримав. Ну тобто я до того, що коли ти зацікавлений в людині, ти зацікавлений в тому, щоб е, вона і духовно, і емоційно, і е, прояв, ну, проявляла повністю те, що в неї відбувається, не грішучи, щоб це не було так, що це її потім ну їй не шкодить. А коли я просто потикаю повністю всьому тому що людина робить, тому що я не зріла, вона не зріла, або, наприклад, я зріла, вона не зріла, тому я й сказати їй не можу. То це просто реально Знову ж таки переходить цю співзалежність. Так, цікаво, що згадаєте ті випадки, коли у вас вірні друзі поряд чи люди, які вас люблять, коли ви переживаєте якийсь біль чи трагедію, і коли ви ділитесь своїм болем з іншими, uh -huh. ваша біль трошки зменшується, тому що ви не в одиночку це несете. Вам легше від того, що інші плачуть з вами. Uh -huh. Що інші розуміють вас, навіть якщо, чесно, не до кінця розуміють, але вони люблять вас, вони поряд з вами проходять цей важкий період. Uh -huh. Ваш біль стає меншим, він зменшується, чи навантаження стає меншим, тому що хтось поряд з вами вас любить і з вами проходить цю дорогу. І коли ви святкуєте, святкування не стає менше, воно подвоюється. Uh -huh. Оце трошки такий феномен того, що біль зменшується, а радість подвоюється, коли до нашого життя дотичні інші. Тому що коли більше людей доєднується до моєї радості, радість стає ще більшим. Uh -huh. Коли більше людей доєднується до мого горя, горе стає легшим. Uh -huh. Це гарна взаємозалежність. І Бог нас таким створив. Звичайно, ми зараз більш схильні до такого, такого європейського чи взагалі до індивідуалізму. Західного... Типового для західного світу, кожен сам по собі, так. кожен сам в собі. Ну і до речі, це дуже сильно впливає на те, як ми зараз сприймаємо себе, свою діяльність, свою взагалі ідентичність. Ось ця ідея того, що. Я індивідуальна особистість, яка думає тільки сама про себе, залежу тільки від себе. Мені важливо зрозуміти, що я відчуваю, що я хочу, що я можу бути чесним. Наприклад, якщо зараз я від всіх від і всім зроблю погане, скажу погане, то я правдаю це тим, що ну просто я чесний. Я, я зараз не обманюю це те, що я відчуваю, це те, що в мене є всередині. І я просто кажу тобі, що ну, ти мені зараз не потрібен. От я відчуваю так. Знаєш, ну, це, Знову ж таки, я перегинаю, але суть в чому, що я не кажу, що всі е, ці моменти, коли ми намагаємося себе зрозуміти, погані. Ні. Я про те, що. Зараз настільки сучасний світ намагається оправдати мою гріховну натуру, що вона всі мої сприйняття, реакції, вчинки, слова абсолютно оправдає і говорить, що ну це нормально, що ти так вчинив відношенню до іншої людини, просто тому що це тепер тебе зробило сильнішим, тому що ти тепер молодець. ти, ти вибрав себе, знаєш? оця от фраза uh -huh, там uh -huh. ось і її можна використовувати в різних аспектах: вибирати себе. Наприклад, коли на тобі їздять, тобі користуються, і ти вибираєш себе, і нарешті навчився говорити ні. А буває. Таке, що ти взагалі ні про кого не думаєш, хто тебе оточує, тому що ти завжди вибираєш себе, тобі в принципі начхати на тих хто поруч. І ось це проблема в тому, що ми не, ми не вміємо розрізняти того, де вибрати себе, любити себе і сприймати себе. Це корисно, приносить нам користь. Ми не вміємо цього робити, тому що наша гріховна натура вона егоїстична, вона горда. І вона говорить, що ну мені важко, ну мені треба, ну я б хотів, ну хай до мене проявляють. А коли ми тільки говоримо про. Ось цю взаємозалежність в дарах, uh -huh. в служінні, uh -huh. в церкві. Ось тут треба розібратися, що це треба знайти, розвивати, іншим служити. От uh -huh. ми говорили, я говорила про книжку Коли люди великі uh -huh. або маленькі, у мене з'явилась ідея, яку я дарую нашим слухачам безкоштовна ідея. Ви можете написати книгу, коли я великий uh -huh. або маленький. Бо чи ми в центр ставимо людей і їм служимо угоднічаємо, чи в нас в центрі це тільки я і моя ваволонська башта. До речі, кожен з нас має тенденцію будувати власну власний пам'ятник для uh -huh, себе. Ми хочемо собі пам'ятника. Ми хочемо собі свою ваволонську башту. Хочемо, не Боже царство, а своє власне царство. І найгірше що може бути, коли в церкві багато маленьких царств, і всі вони між собою королі б'ються, тому що кожен вважає себе за найбільшого. Тому так, я можу бути великим або маленьким. Але коли ми Бога поміщаємо в центр нашого світу сприйняття, в нас все стає на свої місця. Чи важливі інші люди? Так. так. Чи важливий я? Так. Але важливо те, що Бог говорить про мене і про інших. А те, що говорить Бог про мене і про інших, це те, що ми всі разом є частиною цього тіла. Цікаво, що ця метафорика тіла в новому Завіті, вона постійно поєднана з дарами, які Бог дає кожному з нас. І зараз зачитаю Послання до Римлян, 12 розділ з 3-го вірша. Павло там каже: через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більше ніж належить думати. Тобто думати можна, він не каже ага. взагалі не думати про себе. Так, ну, так, тут так. чесно, ми думаємо і будемо думати про себе, це нормально. Але Павло каже, не думати про себе більш ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени мають не однакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі. І оця взаємозалежність йде також не просто по життю в стосунках, а також в дарах. Ми не можемо в одиночку часто визначити, який мій дар. Мені потрібні інші, які підскажуть. В одиночку ніхто із нас не розвиває свій дар. Не може проповідник в одиночку розвивати дар проповіді. Йому потрібна аудиторія. В одиночку не може людина з пасторським даром розвивати пасторський дар. І потрібні люди, якими вона буде опікуватися і вчитися цьому. Будь-які дари, які би ви не взяли, вам потрібні ті, кому б буде служити, розвиваючи цей дар. Це по-перше, по-друге, дуже часто той дар, який є в мене, він мені менш потрібний особисто, мені потрібні інші дари, які є в інших людей. І люди часто служать мені своїми дарами, тим, чого в мені не вистачає. І це неймовірно, неймовірне, таке, не знаю, мудрість Божа, неймовірне багатство, коли те, чого мені не вистачає, є в людини поряд в церкві. А те, чому іншого не вистачає, є в мене. Якби ми були більш щедрими один до одного і ділилися, uh -huh. хтось може мати неймовірні дари, талант в якійсь сфері, але відчувати занепад духа, відчувати безсилість, відчувати непотрібність, відчувати ем, не бачити сенсів в цьому. І знаходиться людина, яка просто в певний період життя проходить повз, і каже: Господь, так тебе одарував. Ти uh -huh. маєш робити те та те, і ця людина може вам просто підняти крила, і ти йдеш, і ти робиш своє покликання. І здається, а що в тебе не вистачало до того? Не вистачало людини, яка побачить, повірить і підштовхне. Тому ми всі можемо надавати один одному силу. Ми всі можемо збудовувати, якщо ми знову розуміємо цю концепцію, uh -huh. якщо ми розуміємо, що наше багатство це не в мені, а в тому, хто поряд зі мною. Uh -huh. І до речі, тут завжди є спокуса до конкуренції, uh -huh. тому що нащо мені допомагати іншому, якщо ця людина в чомусь здобуде перемогу? А, як же я і мої чувства? Mm -hmm. Якби ми дивились один на одного як на партнерів, а не на конкурентів, якби я думав, знаєте, от таким стилем: от я дивлюсь на тебе mm -hmm. і думаю, як я можу тобі допомогти в твоїх дарах в служінні, І коли в тебе буде перемога, я розумію, що це ми перемогли. Mm -hmm. Ми як віручі, ми як церква. Тобто твоя перемога це моя перемога, твоя радість, моя радість. Твоє святкування досягнень, я їх святкую. І мені навіть не потрібно, щоб моє ім'я було вирізьблене на твоїх пам'ятках чи там ще там десь. От якби ми так дивилися на одного, збудовуючи один одного, бо я намагаюся шукати не собі чогось, угу. а я хочу допомогти іншому, і я радію успіхам іншого. А хтось вкладає в мене. І я щиро не розумію, чого люди вкладають в мене. Так. От чого вони вкладають в мене? Я їм ніхто і я їм ніщо. Це взаємозалежність. Оця взаємозалежність. Людина бачить щось сильне в мені, хоче, щоб я служила своїми дарами і підбадьорює мене. Ми бачимо ці підбадьорення. Це може бути, коли людина профінансувала нам щось, коли людина подарувала нам щось, коли людина відкрила нам якісь нові двері в служінні, коли людина дала дуже гарну пораду. І ми розуміємо, що після зустрічі з цією людиною наше життя трошки приймає інше направлення. Угу. Ми бачимо, що в тому діє Бог. Це, це величезний ресурс, це така розкіш, яка в нас є, але ми її не бачимо. Дякую, Ань. Дуже сильно сподіваюся, що вам відгукнулись ці думки. Ми дійсно покликані бути один з одним. Ми покликані підтримувати один одного. Ми покликані підтримувати один одного. І насправді, якщо правильно дивитися на це слово взаємозалежності, воно надихає, тому що ти розумієш, що ти в багатьох процесах. Просто не один і часто буває так, що тобі здається, що ти не можеш чимось впоратись. Коли ти розумієш, що тобі не треба з цим впоратись самотужки, то це дуже сильно окриляє навіть. І ось ця Божа мудрість, як він це все створив, як він так придумав, щоб ми були одним тілом, яке працювали на одну мету, служили один одному, бачили один одного, не викреслюючи того, що важливий ти, важлива я. Важливо те, що я відчуваю, те, що я люблю, те, що я хочу і потребую. Але це не мета, це, це не мета бути тільки сам в собі, все для себе мета це підтримувати, допомагати, бачити і бути поруч. Тому, коли ми говоримо про взаємозалежність, це не погане слово, це слово те, яке ми маємо користуватися в церкві для того, щоб разом зростати. Дякую, що були з нами. Це був подкаст як з подругою, і з вами у студії була Аня Ященко і Аня Гнатишина. Шановні слухачі, дякуємо вам за те, що ви нас слухаєте, і дякуємо вам за вашу підтримку. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати нас матеріально для того, щоб ми надалі продовжували записи подкастів, то в кожному подкасті в кінці відео є реквізити, де ви можете нас підтримати.